Із захисником Владиславом Мотузним прощалися у храмі Андрія Первозваного, що в провулку Веретенівський. В цьому районі чоловіка добре знали, говорять його знайомі.
Дарив людям настрій, крутив дискотеки на Тополі, хто знає, де це.
Працював в спортзалі, в спортивному клубі «Атом». Працював також на першому Тополянському пляжі. Всі його знають як дуже доброго, завжди прийде на допомогу, ніколи не відмовить. Дуже важка втрата для нас.
Владислава призвали по мобілізації у вересні цього року.
Він дуже, дуже був чуйною людиною, веселою. Я його пам'ятаю з маленьких років, бо ми з його мамою дружили. Він полюбляв животних. Виросли вони, мама його воспитувала, можна сказати, одна. Прийшла повістка йому, його відправили в Англію, він там місяць був на ученнях. Потім, після навчання, його відправили, пішов на завдання і назад не повернувся. На фронті побув 2 неділі. І все.
За інформацією Сумського центру комплектування, навідник мінометного відділення десантно-штурмових військ Владислав Мотузний загинув в районі села Новомихайлівка Донецької області. Це сталося під час виконання бойового завдання в ході ведення бойових дій.
Дитина завжди була світла, усміхнена, добра. Всігда відгукався один із найперших. Тому залишиться, я не знаю, до сих пір не можу повірити, що це таке сталося.
Владиславу Мотузному було 30 років. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.